Крокус, або як його ще називають шафран, один з найкрасивіших багаторічних мелколуковічних трав'янистих первоцвітів сімейства ірисові. Шафрани поділяються на дві групи: ті, що цвітуть восени, і ті, що цвітуть навесні. Сьогодні ми поговоримо саме про весняні крокуси, які садять восени. Ці квіти першими радують нас своїм яскравим цвітінням ранньою весною, буквально пробиваючись крізь сніг. Весняні крокуси бувають ранніми, середньостиглими і пізніми. Кожен сорт цвіте від 2 до 3 тижнів. Якщо посадити на одній клумбі різні види, то можна насолоджуватися їх цвітінням до 2 місяців. У цьому відео я розповім вам про особливості осінньої посадки крокусів, як правильно їх садити і доглядати за ними. А також поділюся списком кращих сортів для посадки. Осіння посадка крокусів, шафрану кращі сорти і поради по догляду. Для осінньої посадки вибирайте весенне цветуще сорти крокусів. Ось кілька найкращих варіантів. Ранні сорти – Оранж Монарх, Томазіні Розеус. Середньостиглі сорти – Барс Парпеел, Жанна Д'Арк. Пізні сорти – Зонатус, набір крупноцветковий. Підготовка до посадки крокусів. Крокуси люблять сонце, тому вибирайте для них саме освітлене місце на ділянці, де сніг сходить першим. Дуже добре виглядають ці квіти на альпійських гірках або високих рабатках. Ґрунт повинен бути родючим, легким, пухким і добре пропускати воду і повітря. Реакція ґрунту нейтральна, з pH 6,9-7. При підготовці клумби внесіть на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною, 2 відра листової землі, відро дрібного річкового піску, піввідра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію, літрову банку доломітового борошна. Можна використовувати готове комплексне добриво для цибулинних. Все ретельно перемішайте і сформуйте клумбу висотою 70-80 см. Не забудьте зробити дренажні канавки для відтоку води. Клумба повинна бути захищена від протягів і холодного вітру. На кислих і важких ґрунтах крокуси не ростуть. Якщо у вас така земля, за 3 тижні до посадки внесіть доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Поверхня клумби повинна бути рівною, без грудок і бур'янів. Після підготовки добре полийте її і дайте відстоятися пару днів.
Процес осінньої посадки крокусів. Оптимальний час для посадки – вересень, жовтень. Конкретні терміни залежать від вашого регіону. Наприклад, у Київській області крокуси садять у жовтні. На півдні можна почекати до початку листопада. А в більш холодних регіонах, таких як Карпати, краще посадити у вересні. Цибулини крокусів невеликі, тому садять їх на глибину 5-8 см. Якщо посадити глибше, цибулини будуть більшими, але цвісти почнуть пізніше. Відстань між цибулинами 5-10 см. Для більш густого килимка можна садити на відстані 3-5 см. На дно лунки насипте 2 см піску, поставте цибулину денцем вниз, засипте землею і злегка утрамбуйте. Після посадки замульчуйте соломою шаром 5-6 см. Поливати не потрібно, але садіть у вологий ґрунт. Догляд за крокусами після посадки. До зими цибулини повинні вкоренитися. Поливайте їх тільки якщо ґрунт дуже суха. Якщо йдуть дощі, накрийте посадки плівкою, щоб уникнути перезволоження. Коли температура опуститься до плюс 2 градусів, замульчируйте посадки сухим листям шаром 40-50 см. При подальшому похолоданні додайте ялиновий лапник в два шари для захисту від гризунів. Навесні поливайте крокуси тільки після підсихання ґрунту. Після поливу розпушіть землю і мульчуйте соломою. Це збереже вологу і запобіжить зростання бур'янів. Крокуси можуть хворіти сірою гниллю, особливо в сиру погоду. Хворі рослини потрібно викопати і обробити фунгіцидом, наприклад, абігапік або фітоспорінем. З шкідників небезпечні дротяники, миші і полівки. Від дротяники допоможе посів білої гірчиці навколо клумби. А від гризунів спеціальні відлякувачі або посадка цибулин в сіточки. Пересадка крокусів. Крокуси потрібно пересаджувати раз в 3-4 роки. Кожна цибулина дає 2-3 нових і 6-10 діток. Якщо їх не розсаджувати, клумба заросте, і цвітіння стане слабким. Пересаджують крокуси восени в ті ж терміни, що й посадку. Це відмінний спосіб розмножити улюблені сорти і зберегти їх красу на довгі роки.